Вітання! Сьогодні маємо, справді гарячу тему. Багато хто зараз думає – YouTube чи TikTok? От куди йти бізнесу, контент-мейкерам?
Вітаю. Так, питання актуальне.
Ми тут натрапили на цікавий аналіз від фахівців однієї YouTube-агенції. Вони якраз розбирали цей стратегічний вибір.
Ага.
І знаєте, вони там підкреслюють, що відео зараз це ж левова частка трафіку, десь 80%, так? І що важливо диверсифікуватись, вкладатися в бренд.
Абсолютно. Бо якщо покласти все на одну карту, ну, самі розумієте.
Отож, давайте спробуємо розібратися, куди ж краще цілитися, особливо, знаєте, коли ресурси не безмежні.
Безперечно. Бо вибір платформи, він же визначає всю подальшу стратегію. Помилка може дорого коштувати. І не тільки грошей.
Гаразд. Почнемо з того, що зараз, дуже на слуху TikTok, як його описується стаття. Там все про швидкість, тренди, так?
Саме так. Стаття подає TikTok як такий собі спринтерський майданчик. Короткі яскраві відео і головна фішка – величезний віральний потенціал.
Тобто можна швидко вистрілити.
Теоретично так. Особливо для малого бізнесу, чи коли бюджет обмежений. Якщо вловити тренд, подати його креативно, можна отримати шалене охоплення. Ключ – швидкість реакції.
Звучить привабливо. Зняв щось трендове і вже популярний. Але ж, мабуть, є і зворотній бік. Чи ця популярність, вона тривала?
Ось тут і криється нюанс, на який вказує стаття. TikTok, він заточений на максимальне охоплення, тут і зараз.
Тобто не про пошук?
Саме так. Стаття каже, що він не дуже про пошуковий трафік і не стільки про глибоке залучення, скільки про миттєву увагу. Контент має бути ультраактуальним.
І швидко застаріє.
Дуже швидко. Життєвий цикл короткий. Що було хітом вчора, сьогодні вже може бути нецікавим. І алгоритми, ну, вони непередбачувані.
А аудиторія, вона повертається до старого контенту?
Рідко. Аналіз показує, що люди там споживають те, що їм пропонує стрічка зараз. Мало хто шукає щось старе чи конкретного автора, якщо це не мегазірка. Тому, щоб був стабільний результат, потрібен сильний бренд, який запам'ятовується сам по собі.
Зрозуміло. TikTok – це спринт. А якщо потрібен марафон? Якщо грати вдовго? Як тоді стаття позиціонує YouTube?
А от YouTube, за цим аналізом, це зовсім інша історія. Його називають другою пошуковою системою світу, після Google, звісно.
І що це означає на практиці?
Це означає довговічність контенту. Відео на YouTube може працювати на вас роками. Роками. Якщо воно відповідає на конкретний запит, його будуть знаходити через пошук. Знову і знову.
Тобто це інвестиція.
Точно.
Ідеально для того, щоб будувати авторитет, показувати експертність, створювати освітній контент. І, що важливо, формувати лояльну спільноту. Люди підписуються, повертаються, коментують.
І формати там, наскільки я розумію, значно різноманітніші, не тільки короткі відео, як у TikTok.
А вже ж. Стаття це підкреслює. Гнучкість форматів – величезний плюс YouTube. Від коротких шортс, які, власне, і є відповіддю на TikTok, до довгих, детальних оглядів, інструкцій, вебінарів, навіть подкасти зараз там популярні.
Так. А монетизація де простіше?
Ну, стаття натякає, що на YouTube з цим краще, особливо для бізнесу. Можна ставити прямі посилання в описі, що веде на сайт чи продукт. Це важливо.
А аналітика? Чи можна зрозуміти свою аудиторію?
О, так. YouTube дає дуже потужні інструменти аналітики. Можна глибоко вивчати, хто вас дивиться, що їм цікаво, звідки вони приходять, плюс легше перепаковувати контент. Зробили довге відео, нарізали з нього шортс для того ж YouTube чи інших мереж.
Тобто алгоритми YouTube більш передбачувані.
Вважається, що так. Більш стабільні, орієнтовані на якість контенту та відповідність запитам.
Отже, якщо підсумувати ключові відмінності, виходить так. TikTok – це швидкість, вірусність, широке, але, можливо, поверхневе охоплення, контент швидко згорає.
Так, і непередбачувані алгоритми.
А YouTube – це довговічність, глибина, стабільний пошуковий трафік, побудова експертності і спільноти. Але вимагає більше часу і зусиль на старті. Правильно я зрозуміла суть аналізу?
Абсолютно точно. TikTok, щоб тебе помітили швидко. YouTube, щоб тебе пам'ятали довго. І довіряли тобі.
Тоді як бізнесу чи автору зробити вибір? На що орієнтуватися, згідно з цією статтею?
Аналіз радить відштовхуватися від мети. Якщо ціль максимально швидко привернути увагу широкої аудиторії, заявити про себе і є ресурси на постійний креатив, на те, щоб ловити тренди, тоді TikTok може бути дуже ефективним.
Тоді TikTok.
А якщо пріоритет – це довгострокова стратегія, побудова репутації експерта, органічний трафік з пошуку, надання детальної цінної інформації.
Тоді шлях лежить на YouTube.
Саме так. Тоді фокус на YouTube буде більш виправданим.
Але ж, напевно, не обов'язково вибирати щось одне. Чи стаття говорить про можливість поєднання?
О, так. І це, мабуть, найцікавіший висновок, до якого підштовхує стаття. Інтеграція. Використовувати сильні сторони обох платформ.
Тобто, як це може виглядати?
Наприклад, TikTok для яскравих анонсів, тізерів, залучення нової холодної аудиторії. Створити такий собі, ну, шум.
Ага, зацікавити.
Так. А потім цю вже зацікавлену аудиторію вести на YouTube, де буде чекати поглиблений контент, детальний огляд продукту, навчальне відео, відповіді на питання. Там уже відбувається прогрів, формування лояльності.
Створюється така синергія.
Саме так. Це дозволяє охопити різні сегменти аудиторії і по-різному з ними взаємодіяти.
Зрозуміло.
Виходить, вибір між YouTube та TikTok – це не просто про те, де більше людей сидить. Це стратегічне рішення, залежить від цілей, ресурсів, ну і того, які стосунки хочеться побудувати з аудиторією.
Безперечно, це продумана стратегія, а не просто слідування моді.
І знаєте, ця стаття, хоч і не каже цього прямо, залишає таке цікаве питання для роздумів. Можливо, головне питання навіть не в тому, яку платформу вибрати, а в тому, як найкраще сплести докупи різні формати, різні платформи, щоб створити цілісну історію бренду.
Точно. Як побудувати такий багатогранний зв'язок з аудиторією, щоб вона залишалася з тобою, незалежно від того, куди завтра дмухне вітер трендів. Ось це, мабуть, і є вищий пілотаж контент-маркетингу.